Всі ці люди – гірничо-рятувальники, вони звикли ризикувати життям, аби врятувати тих, хто постраждав під час проведення гірничих робіт. Однак скоро їм доведеться протистояти не лише лихам підземних горизонтів, а й своїм колегам з інших країн. Наприкінці серпня у канадському містечку Садбері пройдуть 10-ті міжнародні змагання гірничо-рятувальників. Аби визначитися із тими, хто захищатиме честь загону на світовому рівні, провели окремі випробування.
После получения приглашения мы в течение там 3 недель проводили отбор сначала в каждом подразделении, потом выбрали группу из там 15 человек, потом из этих людей проводили дополнительный отбор, там, знания, физическая подготовка, умение применения оборудования. И потом, когда уже сложилась команда, они приступили к тренировке. Да, люди все проходили отборы, тестирования всевозможные, ну, чтобы смогли достойно представить отряд и страну на международных соревнованиях.
Далі підготовка. Триває вона вже 4 місяці.
Готовимся качественно, мы тренируемся на учебных полигонах, мы тренируемся на обслуживаемых предприятиях, мы тренируемся на карьерах. То есть для того, чтобы сплотить коллектив, во-первых, и во-вторых, то есть набраться опыта, большего опыта по работе на горных предприятиях.
І це дуже важливо, оскільки змагання пройдуть в реальних умовах у надрах діючої нікелевої шахти. Основним їх компонентом стане проведення рятувальної операції в ускладнених умовах. Окрім цього, гаситимуть займання техніки та різних матеріалів і надаватимуть медичну допомогу в особливо тяжких випадках. Проведуть і змагання механіків, а знавці теорії гірничого рятування складуть письмовий іспит. Утім, участь в змаганнях такого рівня – задоволення не з дешевих. Зокрема, виникли проблеми з пошуком спорядження, яке б відповідало міжнародним вимогам. І з цим допомогли партнери криворізьких гірничорятувальників.
Мы живем очень дружным коллективом. Филиал нашей горно-спасательной части находится отсюда 330 километров в Запорожской области, находится на территории нашего комбината. И мы как одна семья. Поэтому я считаю, что участие команды нашего Криворожского горно-спасательного отряда – это и наше участие тоже. Поэтому мы решили направление спонсировать этот отряд. Ну, подарили сегодня сертификат на 100 тысяч гривен.
С горноспасателями мы идем бок о бок в нашем тяжелом деле. Когда они к нам обратились, мы понимаем, что в мире все меняется, все течет, и наша команда также должна перенимать мировой опыт в спасении людей, техники, материальных ценностей предприятия. Поэтому мы решили оказать спонсорскую помощь 50 тысяч гривен.
До старту змагань лишається трохи менше місяця. У криворізькому загоні прагнуть найвищих результатів, однак найголовнішим вважають досвід.
Самое главное – почерпнуть что-то нового, того, чего у нас здесь нет. Пообщаться с горноспасателями из других стран, поделиться своим опытом ведения горноспасательных работ и также черпнуть что-то новое от них для того, чтобы, возможно, внедрить это в нашей службе.